Буревій століття пронісся областями України. Сумщина також опинилася в епіцентрі катаклізму. Повалені дерева, розтрощені авто, обірвані електродроти. Сотні населених пунктів області лишилися без світла. І це далеко не всі наслідки негоди. Як вирувала стихія і як Суми оговтуються після буревію – спецрепортаж від нашої Оксани Щербак.
Такого 1 липня у Сумах не було ніколи. Негода розгулялася надвечір у суботу. Звичайний літній день за лічені хвилини перетворився на справжній Армагеддон. Перша хвиля буревію накрила обласний центр зливою та шквальним вітром. Дерева викорчовувало з корінням. Через обірвані електродроти у Сумах зупинився чи не увесь комунальний транспорт. У небезпеці опинилося життя пасажирів цієї рути. Зламана береза, наче снаряд, наскрізь пробила дах. Лише дивом ніхто із пасажирів не постраждав. Приблизно через годину після першого буревію природа підготувалася до другої атаки. Небо над містом наводило на думку про кінець світу. Кілька секунд і Суми накрила потужна злива із градом величезних розмірів. Ще 5 хвилин і негода знову вщухла. Дороги й тротуари перетворилися на ріки. Машини буквально пливли вулицями міста. Поривів вітру не витримали ані рекламні щити, ані бетонні електроопори. Один на один зі стихією у темряві лишилися три сотні населених пунктів. Комунальники у суботній вечір чи то не зважали на проблеми містян, чи не встигали виїжджати на виклики. Тому ці чоловіки з наслідками негоди боролися самотужки. Чому комунальників не чекаєте?
А потому что Сегодня выходной у нас.
А когда вони приедут? Сегодня же выходной.
Правильно?
Когда они приедут?
Когда будут, тогда будут.
Будем ждать, будем вызывать.
Сильного пориву вітру не витримав навіть будівельний кран на вулиці Ковпака. Майже 100-тонна машина рухнула на гаражний кооператив і пошкодила кілька гаражів.
Я же не виноватый, пусть Господу Богу там вот, там мелкое повреждение совершенно, может, кому надо там 100 штук кирпича там или мешок цемента, мы не откажем никому.
Втім, для багатьох лишається таємницею, як хоч і сильний, але все ж вітер зміг знести багатотонний кран. Але й на цьому врожай буревію не завершився. Свій дах втратила сумська митниця. Його зірвало та перекинуло на будівлі, що розташовані через дорогу. Без покрівлі лишилися десятки будинків по всьому місту. У цій квартирі градом розбило потрійне вікно. Господарі розповіли, на момент негоди їх не було вдома. Зайшовши до кімнати, побачили жахливу картину. Скрізь було скло, у квартиру лилася вода. Дах над їх оселею зірвало вітром. Ці люди лишилися жити під відкритим небом, тому благають чиновників про допомогу.
Квартира полностью затоплена водой.
Мы, проживающие три пенсионера, по данному адресу не в состоянии ни материально, ни физически на уровне 16 этажа произвести ремонт этой кровли.
Директор ЖЕКу, який обслуговує цей будинок, запевнив, проблему цих людей не залишить без уваги.
І на сьогоднішній день вирішено винести це питання на комісію по ЖКХ о 13:00, підготувати документи, будемо виділяти кошти. Рішення прийнято, будемо ремонтувати.
Однак не усі комунальні служби вчасно впоралися зі своєю роботою. Наприклад, Зеленбуд звернення мешканців з Лушпи 10 просто проігнорував.
Вчера падает дерево, я им звоню. Александр Владимирович, приезжайте, пожалуйста. Дерево плакало, сейчас оно упало. Он сказал, никого не задавил, нет. Ну, ваши проблемы, ничего страшного, по всему городу попадали. Я говорю, вы что, смеетесь? Я говорю, мы ходить не можем. До 3 часов ночи я здесь охраняла, чтобы проводом никого не убило.
Активісти Східного корпусу на комунальників також не розраховують. Взялися самотужки допомогти Сумам оговтатися від лиха.
Это люди с самой ночи обращаются уже к нам. Мы с 3 ночи с ребятами ездим на своих машинах. Позвонили, обратились, так как уже прошло сколько времени, мы пока были на других точках, вот, никто не убирает, никто не приехал, ни коммунальники, ни Зеленстрой. Люди звонят на наш номер, мы приезжаем, всем помогаем.
Тим часом Суми лишаються у полоні стихії, на дротах неприбрані дерева, на дорогах розірвані дроти. Навіть незважаючи на допомогу небайдужих, комунальники нічого не встигають. Доки грім не гряне, чоловік не перехреститься. Ця народна мудрість неабияк влучно описує підготовку міста до таких подій. Міська влада не змогла знайти можливості спиляти принаймні ті старі дерева, які сьогодні лежать на дорогах, електромережах та машинах. Мабуть, погоді чиновники довіряють більше, ніж собі. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС.